Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня наша тема носить назву «Живіть згідно зі Словом». Матвія в 15 розділі записано: «Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей». Тим, хто бажає пізнати істину, не слід боятися досліджувати Слово Боже. Проте, перш ніж братися за вивчення Божого Слова, шукачам істини потрібно відкинути будь-яке упередження, залишити будь-яку необ'єктивну думку та відкрити свій слух для Божого голосу, який лунає з уст вісника. Сформовані думки, давні звичаї і звички потрібно перевіряти Писанням. І якщо Боже Слово суперечить вашим поглядам, то заради благополуччя власної душі не опирайтеся священному Писанню, як це роблять багато людей собі на загибель, спотворюючи його на догоду власним хибам. Поставте собі запитання, що є істина, а не що я дотепер вважав істиною. Не потрібно тлумачити Писання у світлі своїх колишніх переконань і думати, ніби людське вчення є істиною. Поставте собі запитання, що говорить Писання? Прийміть рішення змінити свої колишні погляди, якщо вони не узгоджуються з ученням Біблії. Бог закликає нас старанно досліджувати, що є істина. Не потрібно думати, ніби це непосильна вимога, адже нам доводиться чимало працювати заради тимчасових земних благословень. І не варто сподіватися, що ми знайдемо небесний скарб, не заглиблюючись у копальню істини та не докладаючи всіх сил розуму і серця для її здобуття. Стережіться, щоб ви не читали Боже Слово у світлі хибного вчення. Саме тут юдеї припустили фатальної помилки. Вони проголосили, що не може бути іншого тлумачення Писання, відмінного від даного рабинами в давні часи. Примножуючи свої традиції і правила, вони вважали їх священними, традиціями позбавляючи Боже Слово дієвості. Якби Ісус Христос, Боже Слово, не прийшов у цей світ, людство втратило б будь-яке знання про істинного Бога. Сатана розробив такий план – перекрутити Писання і нав'язати нам хибні уявлення про Боже Слово. Кожна доктрина, кожен символ віри, якими б священними їх не вважали, мають бути відкинуті, якщо вони суперечать ясним висловам Біблії.